Він бачив початок війни і бачив весь жах повномасштабного вторгнення, бо він капелан. Отець Дмитро Поворотний організовує приходське життя у Дніпропетровській церкві та займається волонтерством. Він каже, що капеланська діяльність – це лише верхівка айсбергу. За ним мільйони прихожан і священників, які моляться за мир в Україні.
Звичайно, за ці майже 10 років змінилося багато що. Можна сказати, що з 2014 року суспільство звикало, люди звикали, що в країні все ж таки триває війна, навіть якщо і назви були не війна. І звикали до того, що Росія – це ворог. А вже от ці місяці широкомасштабного вторгнення, Великої війни, вже люди знають і усвідомили, що нас просто хочуть вбити і знищити. І, відповідно, настрої мінялися за ці роки також від нерозуміння, від неусвідомлення того, що відбувається, від того, що як можна застосовувати зброю, чи треба її застосовувати, то зараз уже таких речей немає, таких проблем немає. І якщо раніше треба було налаштовувати хлопців, добровольців, дівчат, які пішли добровольцями воювати, налаштовувати, що це війна і що треба навчатися, треба застосовувати зброю, і ворог є ворог на війні, то зараз перед нами постали ті проблеми, як повертаються з війни, поранених багато, багато людей, травмованих цією війною. Ми бачимо на вулицях багато жінок цивільних і мало чоловіків цивільних, більше чоловіків в формі в основному. Да? Ми бачимо, як суспільство прийняло цей виклик війни, ну, в більшості, скажімо так, да, і вже живуть серед цього виклику війни. Звичайно, і церква як церква, і капелан як уже людина в системі Збройних сил. Капелан раніше був добровольцем, був на волонтерських засадах, а то зараз, от уже з 2022 року, капелан – це військовослужбовець, офіцер Збройних сил України чи Національної гвардії, інших силових структур. Ми пройшли великий шлях за ці 10 років і як суспільство, і як інституції.
Він часто їздить на передову, туди, де ще більше болю та горя, бо капелан потрібен усюди.
Можна говорити і формальні речі, і це буде правильно, да, про те, що про задоволення релігійних потреб людей, які знаходяться в збройних формуваннях. А з іншого боку, капелан – це, знаєте, таке собі свідчення того, що те, що відбувається на війні, в зоні війни, в зоні смерті, Все ж таки, це не все буття людини. Капелан, він як нагадування того, що існує інше життя, до якого треба повертатися. І існують інші категорії, якими людина має жити тут на землі. Не тільки категоріями війни. Чорне-біле, ворог, друг, свої, чужі. І капелан якраз і є цим нагадуванням.
Сьогодні ми живемо новинами про те, які території деокуповані і скільки втрат у ворога. І радіємо, радіємо, читаючи про смерть, адже розуміємо, вони прийшли сюди, аби вбивати нас.
Це емоції, людські емоції, які людина не робот, і вона їх має пережити. Головне не залишатися, не застигати в тих емоціях гніву, люті, злорадства. Да? Їх треба переживати, і це природньо. Це природньо, це наша така людська природа. І під час війни в організмі людському, в його психіки, да, включаються такі певні механізми, щоб переживати ці складні етапи, переживати ці стреси, в яких ми всі зараз знаходимося. Тому треба радіти нашим перемогам, треба відчувати ненависть до ворогів, але не треба керуватися почуттям ненависті, люті. Це просто короткочасна емоція, яка допомагає змобілізуватися. Але про це також треба пам'ятати і нам, мирним людям, так само, як і військовим, що війна – це не все буття людини. Нам треба буде повернутися з війни, повернутися людяними і людьми. Україна переможе, і причин цьому багато. Але для мене головна причина і мотивація – це обличчя цих героїв, на тлі яких ми зараз стоїмо. Це не всі, звичайно, ті, що загинули в цій війні. Дуже багато загинуло за останні 1,5 роки широкомасштабного вторгнення. І саме вони, їх обличчя і пам'ять про них повинна нас спонукати перемогти, бо інакше їхня жертва, їхня служба, служіння народу України, людям України, Богові буде марною. Тому ми переможемо, тому що за нас на небі стоїть цілий полк.